Фільм про бої з монстрами. Фільм почався. Так, от тут треба щось дописати. Так. Зараз включимо стрічку новин. А, що тут кажуть? Що? По всьому. Ні, це кіміс, треба окуляри взяти. Ах, все. Що? Так. По місті Одесі багато монстрів. По назві Кракен, Чудіки тощо. Спецназів ще нема, але, можливо, викличуть. Чекаємо на допомогу. Монстри дуже потужні. Бажано найсильніші спецнази відправити на поле бою. Бляха-муха, а що ж це таке? Спецназ! Хлопці! Слухаємо вас, капітане. По місті Одеси атакують монстри. Написали по стрічці новин. А монстри дуже потужні. Я бачу, що ви найсильніші, тому там я вас сюди покликав. А казали, що бажано відправити більше сильніші армії спецназів. Тому я вас закликаю на виклик, того що ви тільки двоє сильні. Але, будь ласка, бережіть себе, того що, щоб вас не застрілили, того що якщо всіх вас застрілять, то, можливо, через вашу смерть вся група спецназів пропаде. Так що давайте, їдьте швидко на виклик, а я тут ще трошки щось погортаю. Якщо щось, то позвоніть. Добре, товариш капітан. Добре, товариш капітан. Ну все, скоріше їдьте на виклик. А я тут собі смішилки подивлюсь. Так, я сіду за руль, поїхали разом з тобою на виклик. Все, їдемо скоріше, як можем. Ах. Їдемо скоро! А! О, приїхали вже в друге місто. Так, це у нас Вінниця, я так бачу, так? Вінниця. Бо я тут народився. Ні, снайпер народився в другому місті. Так. Я в другому місті, я взагалі не знаю того міста. Тому я тільки що спитав, він каже, це Вінниця. Я думаю, добре, най буде. Та все, снайпер. Окей.
Ой, куди я їду? Не сюди нам треба взагалі-то. Ня! Ох. Ну, вроді би приїхали. Це ніби Одеса. Отут такі всякі будинки завалені. Давайте оце поставимо от сюди. Снайпер, тебе там не укачало? Та ні, ні, все нормально. Бо він такий товстий, говорить таким грубим голосом. Все, все. Ну що, ліземо туди на дах? Давай. Давай, ти перший. Добре, вже поліз. Є! Все. А тепер моя черга. Блін, як тут він прокарабкався? Це майже неможливо то зробити. Фух. Ну що, будемо тут будувати палатки і будемо захищатися від мобів, так? Звичайно ж так. Зараз тільки тут потрібно стінки розставити, а потім вже проти мобів битись. Ну добре. Тільки вдягай шлем. Ну все, вдягнув. Отак нормально. Так, давай я нам тут палатки проставляю і вже будемо дивитися, чи є моби і чи буде далі якісь хвилі. Добре. Так, все, тімейт в палатці. Ну що, там тобі добре? Та ніби то. Добре. Я тоді буду це все вже будувати. Так, ну ніби все готово. Тепер можна кликати тімейта. Тімейт, бляха! Що? Вже все готово. Добре. Я вже на позицію. Ну вставай. Блін, вже наближається знову хвиля. Дістай кулемет. На! Так, мені головне добре прицілитись. У кого? Змія! Получи! На! Блін, кулемет не помагає. Я дістану. Блін, що мені дістати? Я дістану оцю снайперку. Крутезну. Що ви там? Боїтеся мене? Давайте з цього боса почнемо. На! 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 На!
Давайте ще. А, там ще зомбі-ніндзі! Там ще зомбі-ніндзі! О! Ми вбили кракена. Дуже добре. На, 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 на. Молодець, дякую тобі за допомогу. Тепер стає їх менше. Але командир мені ще підказав на вухо, що ще буде багато кракенів, так що не все так легко. Ну, бляха-муха. Давайте цю пушку попробуємо. На, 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 на. Бляха, що це вже за боси такі? Установки такі не діють. Треба ставити якісь турелі, бо це вже не допомагає ніяк. А, що робити? Тут просто суєта якась в Одесі. Бляха, я не знаю, чи ми зможемо монстрів тут вбити всіх. Я не знаю, чи ми зможемо взагалі чи ні. Але ми попробуємо. Ми не здамося. Ми будемо битися до кінця. Все, вкрутив. Тепер включаю. Ідіть сюди! Першим ділом я вб'ю боса! На, на, на! На тобі, я йому голову відрубаю. Він же перестав працювати. Ах! Так, все, боса нарешті вже зламав. А тепер ви залишилися, дурацькі моби. Получіть! Так, де там мої патрони? Вон мій палатка. Ні, це ящик із зброєю, на того не підійде. О, ось патрони, зараз підзаряжусь. Ну все, бо в мене магазини вже були закінчились. Так, а тепер продовжуємо їх обстрілювати. На! Получи тобі моби! Боже, що ти там з тим босом зробив, я не знаю. Але тут вже бос зомбі-собаки. Треба їх гасити. Ти чого їх не побачив? Давай, я їх загашу. Ти других гаши. Зараз я їх загашу, а ти потім других будеш стріляти, добре? Добре. На, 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 на. Як їх зношу добре з цієї пушки. Що її зразу не вибрав? На! Оцих кракенів я перше буду зносити. На! О, там вже рука відпала в того боса, окей. І зараз ще цих будемо босів гасити. Іди сюди, на. Тобі в око раз, два і тобі в око два. На, по язику, щоб більше не балакав. По руці, по нозі, по нозі, по руці. А тепер далі його гасим. А! Пердохаєм, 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 давайте є.
На! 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 Що ти там вимахуєшся, ніндзя? На! На! Тут чотири залишилося ніндзя. На! На! О, мінігани повідпадали, до речі, я не побачив. Вот там ще один мініган лежить. Вау, добре, що я його зразу зніс. На, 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 на тобі. На, що ви тими руками гаратаєте? Я вас зараз загашу. Так, ніби все. Ну так, ми все знесли. Але не знаю, чи ще буде далі. Бо треба ще це потушити, а потім вже самого того титана зламати. Ну та обов'язково ж. Бо він же може оживитися може. Я не знаю, чи ще сильніше прийде, то обов'язково треба його зламати. Ну то я піду його зламаю, окей? Окей. Окей. Так і пішов його ламати, тільки скрізь вогню. Головне швиденько це робити, щоб монстри не прийшли. Так. О, тут потушив. А! Блін, дим! Сюда. Іди сюди ти. Дим. Все. Так, його сюди. Ох. Так, ніби зламав, а ще цю детальку треба зламати. І цю ми заберемо з легкістю. Все. А тепер можна йти на базу. Фу, тут таке творилось. А, я забув турель виключити. Все. Виключив турель. Я йду в палатку, собі щось їсти приготую. Добре. Може, піцу собі загрію чи що. Ну, зараз зайду і подивлюся, що там є. Так, я собі вибрав пиріг, зараз його з'їм. Бляха, яке. Так. Ну що, все вже, не знаю там. Ну, можна вже ніби їхати, зараз позвоню капітану.
Алло? Ой, зробив голос тімейта. Алло?
Так, алло, що там?
Та ніби все очистили, всю Одесу, бо там уже нічого не йде. Тільки дві хвилі йшли, але дуже сильних. Там ще якийсь титан був, прийшов такий великий.
Ну, не знаю. Ну, зараз я погортаю ще стрічку новин і вже там подивимося, що там буде. І що там скаже, про чи те, що очистили, чи що. Ну, потім я погортаю і подивлюсь.
Добре.
Типу.
До побачення. Казав, що не знає. Ще стрічку погортає, подивиться і зрозуміє. Ту-ду-ду-ту-ту-ду. Нічого себе, як скоро. Алло?
Ой, так, ви були праві.
Дай Боже.
Там вже я погортаю стрічку новин дуже швидко, так що хочу, щоб ви там не здохли. <laughs> І цей, я погортаю стрічку новин, і там каже, що вже все звільнилося, ну все, без монстрів, тому вже можна їхати додому.
Ну добре. Так, Петька, їдемо додому. Запрошуємо дідя Федя. Леле. Бери свій шлем і не уекай. Всю. І твою винтовку ще тобі дам. Ех. Ти вже понесеш її. Добре. Так, ніби все порозбирали. Тепер залишилося піти в машину. Добре. Все, я далі за рулем, бо ти не вмієш їхати. Та навчуся, що ти вже бикуєш. Та добре. І не кажу, ти взагалі не вмієш їхати. Просто кажу, що я буду за рулем, бо ти не вмієш, щоб в аварію на всякий випадок не попасти. А тепер їдемо туди, в Вінницю і вже в Львів. Так, ну все. Ніби вже в Вінниці, і тепер залишилося приїхати в Львів через Івано-Франківськ, Тернопіль і Хмельницький. Так, ну все, вже ніби під'їжджаємо до офісу. Ще трошки залишилося. Во, ось цей наш офіс.
Все, ми виконали завдання і всі моби в Одесі повністю знищені. Ну добре, я вас буду нагороджувати завтра, бо в мене немає часу. Мені ще треба кілька викликів доставити до спецназівців. Але я вас вітаю. Ви виконали це завдання, а нагорода вам буде завтра. Ну а на цьому фільм підходить до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, якщо вам сподобався цей фільм.